Вітаю всіх, хочу подивитись відразу таку тему. Путін робив тезиси перед самітом миру на тему закінчення війни. Він пропонував реальне закінчення, типу, як завжди. Давайте подивимось двома колодами. Спочатку. Те, що він пропонував для закінчення війни, це дійсно було правдиво з його сторони. І це б допомогло її закінчити. Ну, ви ж розумієте, це типу так, відповідь так, але це карта Верховна Жриця, вона має стільки таємного, що просто кошмар. Трійка мечів, ви розумієте. Тобто ось тут сценарій отой, що було в розкладах не тільки в мене до 5 років. Оце воно. Оце ж воно більше. Скажу чесно. Давайте тут. От ті пропозиції Путіна закінчити війну, чи дійсно вони реальні для життя і війна при цьому закінчиться дійсно? Те, що він озвучував перед самітом миру. Блазень. Ви ж розумієте, що це повна невизначеність і, ну, це не то. Ні, звісно, ні. Це, звісно, ні, і це не те, що нам потрібно. Далі. Ця колода бойова. Пропозиції Путіна щодо закінчення війни, те, що він озвучував, назвав перед самітом миру, це реально закінчилось би все, якщо б це було. Ви знаєте, тут на полі бою так. Карта так, дивіться. Десятка мечів. Ну, втрати, з втратою території, це зрозуміло, але на даний момент воно б закінчилось. Це дійсно було б закінчення, але на певний період часу, відразу скажу. Це зрозуміло. Тепер мене ж цікавить інше питання. Як би його правильно задати? Він назвав 4 області. Саме 4, які його цікавлять на даний момент. 4. Це Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька. А тепер давайте перевіримо. Я як людина вважаю, що це неправда, але я теж людина, я маю право розмовляти як людина. Але давайте перевіримо, чи дійсно як апетити ворога вміщуються тільки в 4 області. Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька. Чи тільки 4 ці області йому потрібні. І все. Те, що він каже. Чи дійсно так це? Звісно, ні. Десятка жезлів. Це відповідь ні і... Ось, а оце цікаво, правда? Ось карта помірності. Тобто, помірності – це потроху, не спіша їздити по вушкам. Ось воно.
Ні, воно не вміщується. Ну, ось вони домовленості. Ви розумієте? Ось, вони розчаровані, їм потрібна сила. Їм потрібне накопичення цієї сили, щоб отримати результат. От щоб його отримати, оцей результат, їм потрібні ще сили для руху далі. Але оці чотири області, для нього це буде вже перемога певна. Двійка кубків далі домовленості, король кубків далі. Ну і Верховна Жриця — це далі таємні дії, багато таємничого, що, ви знаєте, я навіть і розкривати не хочу. Немає в мене бажання це робити. Зрозуміло, що апетити не залишаються там. На жаль. Тому ситуація така.